Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні, далі в ефірі. Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні, далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова, вітаю вас. Холоднокровне вбивство на півночі області. Полісся щодень вражає кількістю злочинів. Цими вихідними серед білого дня у самому центрі села вистрелили у чоловіка, а через кілька хвилин потерпілий стік кров'ю. Поліція оперативно відреагувала та влаштувала погоню за стрілком. Сарненський район, село Люхчин. Біля місцевого магазину в обідню пору озброєні до зубів чоловіки завдали вогнепальне поранення місцевому чоловікові. Сіли у авто та зникли. Потерпілий через втрату крові помер у кареті швидкої.
Близько чотирнадцятої двадцять на лінію сто два надійшло телефонне повідомлення про те, що в селі Люхча Сарненського району невідомий чоловік заподіяв вогнепальне поранення для одного з місцевих жителів, після чого з місця події зник на автомобілі білого кольору.
Очевидці повідомили поліцейських, злочинців за їх описами пересувалися на автомобілі марки «Форд». Через кілька годин переслідування правоохоронці мали результати роботи. Щоб спіймати причетних стрілків, були задіяні кілька екіпажів патрульних.
Цей автомобіль інспектори виявили і зупинили біля автозаправної станції поблизу села Бармаки. Двоє чоловіків, що перебували в автомобілі, почали втікати. У одного з них була чорна спортивна сумка, яку він згодом викинув. Екіпажі, які приїхали на допомогу, негайно розпочали переслідування втікачів і привівши табельну зброю у бойову готовність, так як могли виникнути підстави для її застосування.
У автомобілі, за інформацією поліції, знаходилося п'ятеро осіб. Чотирьох із них було затримано під час втечі. Ті прихопили сумку, наповнену зброєю, серед них пістолети Макарова, автомат Калашникова і боєприпаси. Також із злочинцями був пакунок з бурштином вагою десять кілограмів, який вони забрали в Сарненському районі.
Патрульні помітили, що під час переслідування один із затриманих щось викидав із сумки, яку мав при собі. Після затримання полісмени оглянули територію і виявили предмети, зовні схожі на зброю та набої.
Затримані особи родом із Житомира. За що був убитий житель Сарненського району, поки достеменно невідомо. За однією з версій, він був батьком скупника бурштину. Чоловіку було п'ятдесят чотири роки. Також під час сутички був поранений із вогнепальної зброї і син загиблого.
Злагодженими діями вказані особи були затримані. <clears throat> Під час поверхневого огляду їх, а також транспортного засобу були виявлені явні сліди вчиненого ними кримінального правопорушення. Вказані особи на даний час затримані в порядку статті двісті восьмої, з неї проводяться першопочаткові слідчі дії.
Оперативність та професійність дій правоохоронців під час затримання злочинців відзначив міністр ем ве ес у себе на сторінці Фейсбук. Арсен Аваков наголосив, затримати негідників вдалося без єдиного пострілу.
Шахрайство на мільйони. Кіберполіція викрила схему масштабних афер через пошту. Основний організатор та автор махінацій – житель Житомира. Він замовляв товар на сотні тисяч гривень і не розрахувався за нього. Подробиці викриття далі в сюжеті. Шахрай із солідним послужним списком у минулому винайшов спосіб, як заробляти сотні тисяч гривень. Він замовляв у постачальників товар та забирав його на пошті із підробленими документами. Останнього разу, коли йому не вдалося доробити справу до кінця, злочинець мав прийняти вантажівку горіхів на суму більше як чверть мільйона гривень. Але навідалися співробітники кіберполіції. Операція, відповідно, зірвалася.
В порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України затримано мешканця Житомирської області, який за допомогою послуг однієї служби доставки намагався заволодіти товарно-матеріальними цінностями громадян на суму понад триста тисяч гривень.
За такою ж шахрайською схемою восени у Рівному зловмисник заволодів автозапчастинами киянина на суму більше як дев'яносто шість тисяч гривень. Ще раніше, використовуючи підроблені документи, він отримав посилку жителя Київської області. Її вартість більше ста тридцяти тисяч гривень. А жителів Вінниччини він обібрав на двісті та сто тисяч гривень відповідно.
Шахрай проводив відміну оплати платежу та, використовуючи завідомо підроблені документи, а саме паспорт громадянина України, від імені продавців у пункті призначення незаконно привласнював вантаж, в результаті чого продавцям завдавав матеріальну шкоду у великих розмірах.
Досудове розслідування зараз триває за частиною третьої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Це шахрайство, причетні до злочинних схем махінацій, дають покази слідчим поліції. Заради мобільного телефону та каблучки побили металевою трубою. Жертва втратила свідомість. За такою схемою у Рівному злочинці відпрацювали розбійний напад. Негідників затримали. У Рівному раніше судимі особи ледь не відправили на той світ випадкового знайомого. Досвідчені злочинці, підігріти алкоголем, спокусилися на мобільний телефон і золоту прикрасу. двадцятип'ятирічний чоловік необачно вирішив випити із незнайомцями. За якийсь час він став їхньою жертвою.
Інспекторам, які прибули на місце події, заявниця повідомила, що вона помітила двох осіб, які вибігли з приміщення гуртожитку, де, ймовірно, побили і пограбували її знайомого, і заволоділи його мобільним телефоном марки Samsung, чохлом з книжкою і золотою каблучкою. Жінка описала цих осіб, і інформацію передали в орієнтування.
За попередньою змовою вони металевою трубою від карнизу побили молодика і здавили йому шию ременем. Від цього той втратив свідомість.
Полісмени затримали втікачів, на місце події викликали слідчо-оперативну групу і швидку допомогу, так як один із затриманих скаржився на біль у животі. Однак після огляду медиками йому госпіталізація не знадобилася.
Нападники – це чоловіки віком тридцять три і тридцять чотири роки. Обоє жителі села Великий Олексин Рівненського району. Раніше судимі за нанесення тілесних ушкоджень і вчинення майнових злочинів. Під час поверхневого огляду в одного із них вилучили викрадений мобільний телефон і обручку. Обом повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною другої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Зараз вони під вартою, а за скоєння розбою можуть сісти за ґрати на термін десять років.
Агресивний чоловік порізав дружину, жінка мало не померла, нападник вчасно схаменувся, покликав швидку. Ну а на Київ-Чоп у Д Т П потрапило подружжя з Млинівщини. Що з людьми зараз? Про це та інше я вам розповім вже завтра в програмі «Надзвичайна ситуація». А поки ж дякую за увагу, зичу вам продуктивного початку робочого тижня з вірою в краще і до зустрічі в наступному ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.